Сьогодні готуємо соус зі смородини. Мені для цього потрібно 300 г смородини, але в мене тут дві порції, тому я використовую 600 г смородини, відповідно, всі інші продукти теж будуть подвоєні. 600 г смородини беру, всипаю в ковшик, де буду варити її попередньо. Потім додаю цукор 4 ложки. І також додаю бальзамічний оцет 4 ложки. А ще в кінці додаю тим'ян, але тим'ян по смаку. І все це ставлю на вогонь варити до загустіння. Буду уварювати цей соус. Спочатку на великому, потім наш соус зварився, переливаю в сито і буду його протирати. Протерли ми зараз соус, і ось такий у нас він чудовий вийшов, гарної однорідної консистенції. Розложили по баночках і вуаля, соус готовий. Тож смакуйте до будь-якого м'яса.